Сьогодні друга частина, я пробую пройти. Е, забула, як називається гра, ну, Мертві рельси, тільки сьогодні вже я з братом проходжу. Пішли. Йдеш? Пішли. Все, я заходжу сюди. Два гравця. Давай, заходь. Все. Тільки напоминаю, я не, е, я не в справжній грі. Я в, м, в іншій. Я тут е, тільки. Тут, коротше, корабель. Зараз я швидко продаю всі ресурси. Йди купляй е, вугілля і заправляй. Чуєш мене? В кожного, е, в кожного ж е, дається пісь... Ні, двадцять баксів. Я, я ще куплю два вугілля. Треба, напевно, чотири вугілля, щоб заправити повний бак. Але в нас будуть е, зустрічатись зомбаки, різні домики, тому, думаю, м, не треба повний бак заповнювати. Все. Дві штучки купили, мішок їх забрали. І в мене вже це ж сорок шість баксів. Я на ці куплю. Куплю, що я куплю? А я не знаю, що куплю. Що, не можеш закинути? Давай поможу закинути. Все, що моє. Поки нічого, у мене є кірка. А в тебе що є? Нижче. А, в тебе ж на англійській мові, понятно. Все, а ну встань, я їду. А в нього лопата, каже мені, тихо. Все, відправляємося без. О, зразу домик. Все. Моментально зараз щось заблутаємо. Мене того разу вовкулак з'їв. Я взагалі ненавижу ці судні ночі. Я буквально чуть від цього відійшла, і він вже заспавнився, і мені капець було. Я просто не могла з ним справитись. Буду кіркою бити. Це мені краще, напевно, чим битися. Лопатою, топором. Ось тут вже нас е, зустрічають нас. Все, пішли. Ой, там оцей восьми... осьми... осьмі... Все, така нема. Ой. Забирай. Е... Ай, ладно, я заберу собака. М, Що ще в нас є? О, аптечка сюди. Пішли на другий поверх. Щось не чути, вже зомбаків. Бутилочка. Це що це у нас? Труба, продамо трубу. Все, погнали.
Ой, прийди, а заліз, да, заліз. Пішли, поїхали. А домічок. Не лякаємося. Зупиняйся. Дуже швидко біжимо, облутуємо і біжимо на корабль. Муки немає. Бо тут ще, напевно, це, це вже це банк чи що це? Ну, тут зомбі вже. Осторожно, зомбі. Все быстро пакую в мішок. М'ячик. Опа. Цього. Ай, та що це таке? Та давай я заберу. Та. Йоптик-дик. Та ну що це таке? Арсен, забери оце. Все, забери свою бочку і не. Да. Все, забери цю бутилку. А в мене десять з десяти, я думаю, чому тебе. Йди забери цю бутилку. Тут нічого нема. Все, погнали без звідси. Все, їдемо до слідчої станції, вже, думаю, не будемо зупинятися, ну що. Бо зараз вже буде скоро ніч. Але ми, ми довше не м, побігли. Заліз? Все, заліз, побіг, погнали. Ну і все, ми вже доїжджаємо до <clears throat> зупинки, до першого сектора. Все, зупиняємося. І пішли продавати. Тільки не все продавай. Зараз розклади, подивись, що в тебе є. І потім вже продавай. Так, я бутилку продам, зомбі не буду. Цього продам, цього продам. Тільки. А. Де зомбі, де? Вони тут не можуть бути, бо тут. Де ось що? А, пф. Все, проблема якась була. Я теж десь чула. Так, не моє, не продавай моє. Так, і... То що твоя лопата? Йди занеси зомбаків в... Я не знаю, чи його чути, чи ні. Все, йди зомбаків за це, а я, е, я продам це все.
Я може щось купимо на ці всі гроші. У, у, вугілля по-любому в нас немає. Оце має доросто, ну, двадцять п'ять баксів. Дуже дорого. Так, аптечку продаємо чи ні? Не продаємо. Значить, візьми собі цю аптечку в, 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 бо я буду багато предметів брати і вона мені мені мішати. Тому ти краще візьми. О, все, вже день. Ти чого не забрав цього зомбака? Іди його віднеси. І остання бутилочка, і в мене сто тридцять два бакси. Може не буде не видно, бо обрізано. Так, що на ці гроші купимо? А сюди завжди можна було вампірів продавати? А я не знала, в мене були вампіри, і я не знала, що з ними зробити. Ну, що? Пістолета, кажуть, мені купити. Угу. Аптечка в мене вже є, ну це. А вугілля стільки у нас? М, треба піти одне вугілля купити. М, лишимося тут, напевно, до ночі. Подивимося, що тут. Фонарик, колючка, ну колючка не так, ну вугілля, але тут тільки віде закинь. А я піду, напевно, дві пачки щось куплю. Револьвер я не знаю, чи буду купляти, чи ні. Тут є пулемет, я не хочу пулемет брати. Є турелька за сто двадцять п'ять. Хорошо, хорошо. У нас аптечка, якщо ми продамо за скільки аптечка п'ятнадцять. Я не знаю, може турельку купимо? А? Ось все. Що це? Ба... Ні, це башня. А? У мене сто дванадцять, ми можемо аптечку продати. Е, патрони на дробовик. Дробовик, ну я дробовик не хочу особо купляти. М. Давай. Пішли. Продамо і купимо цю махіну. І ти будеш е, з нею стріляти. Чи я? Може, ти будеш водити, а я буду. Ну, давай зараз побачимо. Я не знаю, чи це. А мені три бакси не вистачає. Що в тебе є продати?
Піш... Ні, зомбаків теж не можна продати. Що робити? Я хочу цю турельку купити. Ладно, пішли купимо. Ні, давай сохранимо ці гроші і. Скільки топлива? Ти закинув вугілля? Ладно, все, погнали. Може, зараз буде якийсь домик і там буде щось толкове. А, все, зразу домик. На тобі. Говори голосніше, не чути. А, револьєр. Чи це якийсь домик великий? М? Де? Ні, ти кажеш. Ладно, давайте, ладно, послухаю тебе і не підемо сюди. Може, тобі кажеться, що ти мені. Ну ладно. Що це домик? Якщо я. А, все, вже слідуща ця. Де? Ну ти що? Ця боже налякалась. Якраз перебули, ми встигли тут домик залутати. Стій, стій, не їдь, не їдь, куди воно їде? Я все, я не бачу нічого. Ну, що. Нам треба тепер вугілля купляти, щоб заправити бак.
Підеш
Там де де? Де револьєри, ти кажеш, там зомбі, да? Де?
там за стіною.
За стіною мені, мені страшно дайте. За стіною зомбі. Ти, ти, ти впевнений?
Та не йти, може, там будуть.
Тож не судна ніч. Які волколаки. Нема тут нічого. Мам боже, це блискавка. А що блискавка робить? Скільки тебе грошей? Понятно. Що тут є? Винтовочка. Винтовочка. Якщо сімдесят п'ять дати тридцять п'ять, скільки буде? сто десять цей. Давай я куплю винтовку, напевно. Купляти мені винтовку? Давай кажи, да чи ні. М? Да, все, купляю. Що?
Він то.
Ні.
То ти будеш їхати.
А ти що ж робити? Ти де?
І стріляти.
В кого? Треба стріляти, коли ми домики залутуємо.
Може, я
М-м.
Тут кірку дати тобі. Зараз ми, зараз буде день. Ой, подожди, яку кірку. Зараз буде день. Ми злутаємо домики і потім тобі вже щось купимо. Все, отако. дванадцять із дванадцяти патронів. Угу. Угу. Пере, е, перечекаємо цю ніч вже. А я чим нам заправити потім, ми щось не подумали. То й що ти став? Ну тут то все. Так не лякав. Скільки нас баків? Нам не хватить, нам, походу, треба зомбі буде збирати. Не піду, не піду. Ладно, я піду. Ти що ти став? Ну що тут все? Не лякав. Скільки нас баків? Нам не хватить, нам, походу, треба зомбі буде збирати. Не піду, не піду. Ладно, я піду. Збираю зомбаків. Ого, тут ще нормально. Ось раз зомбак. Два зомбак. А я ще не бачу вже. Коли це вже дощ закінчиться, він вже дратує. Все. По моєму заказу. Сказала, що мене дощ... Ой, боже. Сказала, що мене дощ дратує і по заказу. О, там домик впереді, йди облутай його. Ладно, зараз. Ти там ще бачимо. Тут зомбі червоними очима.
То
А вони всі злі. Ладно, думаю, чотири зомбі ми заправимо, потім вже яку які. А ми ще бочку продавали, що ми могли їх заправити. Я щось не подумала за бочки. Ну, бочку щось дерев'яне можна е, палити. Все, ей, давайте попробуємо поїхати. Пробуй, я теж хочу. Зараз дай я заправлю бак.
я
Все.
Як їхати?
Вперед, то як ти. Типа ти йдеш і вперед.
Все загрузила?
Да, все, їдь давай. Стоять.
Де? Ці палатки?
Да. Але вони дуже цей, але поїхали, пішли. У мене вінтовочка є. Вони промахнуться.
А палаточка є.
Не бачу, тут щось є. Не бачу зомбаків. Ага, не бачу. Дивись, тут. Сі, сі, давай, лопату. Шмаляй. Я поки на агрю. Тут чого зомбі? Тут ще є якісь? Ого, їх тут. Може, його баню. Ти бачиш всі? Ходимо палатки тут.
Побігли назад. Другий дом залутаю.
Ну, ми вже прожили. Скільки ми прожили? Ну, друга станція.
Третій.
Друга, давай, їдь. Потім як їхати.
Стоп.
Угу. Скажу. Обов'язково. Це що, ніч вже?
М.
Їдемо, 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 їдемо. Їдь, їдь. Їдь, ми тут не справимося по-любому. У мене тільки дванадцять патронів. Це на якусь волкулаку. Тут ба... Це чуть не випало. Е, банк чи що це таке? Зупинятимось?
Ну,
Зупиняйся давай. Нам ж треба на чомусь гроші, быстро.
Ні.
Ой, це тобі все кажеться. Хай темніє, головне, щоб не ніч. Арсен, help, help, help.
Ти багато не заробив.
Живи. Все, побігли быстро. Залутаємо. Все? Це все? Ладно, побігли быстро. Бери. Береш зомбі? Ладно. Не берем.
Муха.
Де? Быстро сідай. Я сідаю быстро.
Ні.
Ні, ненавижу цю муху, вона мене дратує. Це капець.
Давай.
Може, її з винтовки?
Все, поїхали.
Подожди, а мене? <laughs> Подожди, Арсен, я хочу.
Тікай, зомбі. Быстро. Мене зомбі вб'є. Мене муха взяв.
Арсен, я бачу. Зараз, зараз, який. Так, я її шмальнула по неї. Все, быстро. Тікай, тікай, тікай.
Ще пару ударів і вб'ю. А, муха, я тебе ненавижу. Не вбив. Не, не вбив.
Я її вбила. Не вбила, ти живий.
Не вбив.
Не бив, ти все живий, стоїш переді мною, вдай быстро.
Я муху забираю.
Забирай цю муху. Це мене зараз зомбі вб'є. Не вб'є. Та де ти?
Я забрав цю муху, вона дорого стоїть.
Все, быстро давай. Я сідаю.
Давай і поїхали.
Божечки, мамочки. двадцять чотири відсотки. Ну, не знаю, чи доїдемо. Не факт, що ми доїдемо.
А у мене три хп, це не означає, що я виживу.
<gasps> Добре, божечки, добре, що ми вспіли.
А що це?
Один. Ноль. <laughs> Быстро заправляти бак. Так, е, мішок. Там є щось мі...
А можуть туди вовкулаки прийти?
Ну, жди. Можуть. Можуть, але якщо нас турельки за. Е, пам'ятаєш, як м, волколака нас. М, Божечки, я не можу взагалі розказувати нічого.
Турелька тут.
Ми за... У нас була ця ніч така, червоний місяць. Ми заїхали в цей порт, і там почало щось шмаляти. Ми подумали, що це ковбої чи що це, але потім підходимо, а там е, цілий волколака лежить. Турельки їх замочили. Це що за зомбі? О, тут зомбі валяється. Диви. Заправ бак ним.
Я муху, я муху шукаю. Я її викинув і загубив.
Не дай Бог ти її загубив, я її так. Я на неї два патрони потратила. О, все, ми вугіллячка, одне тут зможемо купити.
Тепер у тебе десять патронів.
А чо?
Може, ти тільки два.
У мене сім патронів.
А чому?
А я що знаю, чого.
Та я трохи. Можна я відрегеню.
Е, зомбі. Забери там.
Конечно.
Та що таке? Такий борзий. Ні, та й все.
сімнадцять відсотків, що ми не доїдемо.
Ми не доїдемо до слідуючої станції нам.
Там ми вже
І я не буду виходити, бо е, в турельки сумніваюся, що справляться з вовкулаками.
треба ж так зробити, щоб тут червоне було. На, на, сліду, на слідущий ранок.
Моментально, е, день я тобі кажу. А, може зараз їхати, їдь.
Чому?
Їдь. А тут зразу домик, блін. Ми не зможемо залутати.
Быстро летимо, щоб нас не з'їли ці вовкулаки.
Все, день.
А вовкулаки зникли?
Не знаю. Ну, вони, по ідеї, не мають більше спавнитись. Просто.
Я льотаю. А їм там бензину не вистачить.
А скільки там мілін?
Десять.
Ой, думаю, зараз якийсь домик буде.
Дев'ять, вісім, сім.
М, Капець, капець, капець. Домик. І це, походу. Їдь, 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 їдь.
Магазин.
Не магазин, а поліцейський цей. Все, ставай. Ой, там палатки ще, але палатки, я думаю, сумніваюся, що буде. Ми знову підемо до них, але потім вернемося.
Треба зомбі побивати, щоб бак заправити.
М, Хорошо, я залутую цей, а ти вбиваєш зомбі. І заносиш їх. Через стінку їх хряськай. Тако підпригуй.
Хокей.
Оп. Все, пішли. Тут ще, а, все, ще один зомбі. Я нічого не залутую, тільки бери зомбі. Все, я залутую быстро. Так, тут зомбі, зомбі.
А ти зомбі.
Все, зомбі раз, все, зомбі два. Тут у нас е, пулемет.
Пулемет забирай. Я буду стріляти.
Хорошо, е, магазин.
Я хоч вазу заберу.
І патрони на дробовик, це мені.
Все, побігли.
Тільки ти не зможеш на нього стріляти, бо там немає патронів у нас на нього.
Я случайно викинув статую.
А звідки в тебе статуя?
Я підібрав.
Ну ладно. Заправляй бак. Ні. Це ми за.
Ти йди трохи зомбі ще замочи. Бо тут три зомбі нам не хватить.
Але щоб муху не зустріти.
А ти муху продав? Чи ти забув убив її?
Я загубив.
Та ну ті. Зараз. Тільки десь там лишнього нічого не спали. Це що це таке? Стій, стій, не їдь, не їдь. Що це таке?
Не знаю.
М. Все, давай, дай, їдь. Скільки там? А, двадцять нормально. Поки що. На, на перший час вистачить. М, с- А скільки там ще треба? Ні, ні. М, шість тисяч.
Волковаки.
М-м-м.
Їдемо до станції ще, ще домики залутаємо.
Що тут пірати в нас? Зон.
Залутаємо ще домики.
Да, золото.
Якщо ніч, вовкулака опять.
То ми трупики.
Відео закінчено.
Да. Ну, може ми його. Ем... Дай быстро його залутаю і все.
А вовкулаку можна продати?
М, да, вроде бы. Ні, можна в бак вроде бы кинути.
О, можна так ці, ціле місто зробити. Нуль процентів.
В смысле, нуль процентів? А як?
Бо що?
Тільки що ж двадцять. У мене бочка є.
Заправляй быстро. Бо до, до нас вже зомбі.
Де, де наш потяг?
Де ти?
Ти де?
Я на кораблі.
<laughs> Ти мене лишив? Чи що? Я ти казала, зупиняйся, я домик лутати йду. Ти така, как <laughs> залишив. Я ж думаю, як так може бути двадцять відсотків лише. Стій на місці. А ну ти ж нічого не можеш зробити. Зараз ніч, мене зажруть. Ладно, да. Ти просто, я ж тобі сказала, зупинися, домик іду лутати.
Ти не почув.
Та ти ж не бачив домик. Я сказала, я зразу випрыгнула, щоб поки ти зупинишся, поки та я зразу випрыгнула і пішла лутати.
<laughs> Ти не казала мені.
Я казала. Докажіть, що я йому казала. Напишіть в коментарях, чи я йому казала, чи ні. Я зараз буду слухати перезапись. Ой, цей. Монтувати та й почую. Чи я тобі.
На третій частині, на третій,
Ти де? з- А, я вроде бачу твій корабель.
на третій частині я точно не зіграю.
А він каже, що він на третій, ча- на третій частині вже не буде в цьому брати участь. Я тебе бачу, вроде бы. Ну.
Я бачу твій нік.
А я тобі не бачу. Ти зомбі там купаєшся?
Що?
Ти зомбі купаєшся?
Да, там зомбі купаються.
І ти теж там вроде бы.
Ні.
Ну все ж.
Я сидю за штурвалом.
Ні, а чи там два зомбі просто? А, да, це там два зомбі.
Аж вовкулаки зараз не прибігли.
Головне, щоб і тут зомбі куча. Бо це, зо- е, бо це місто.
Ні, це обична ніч.
Фу. А тут будуть вовкулаки.
Не будуть. Тільки мені треба.
Запригуй.
А тебе ж топлива нема?
Да.
Відбивайся, я поки заправлю бак. Ай, Арсен, Арсен, стань з крісла. Мене зараз б'ють. Арсен, все, пока тобі. Я ж тебе просила, захищай.
Та ну як мене зараз.
Живий?
Так, все, пока.
Ми від зомбі.
Заправ мене.
Зараз. Я не можу попасти по зомбі. Все, ми трупики.
Я вже точно тут. Я тут завжди лежу на землі.
У мене немає. Ну, це, це капець.
Я можу кнопочку натиснути, і ми програли. Що я покину.
У мене немає патронів. І за мною один зомбі ждеться, і в мене мало хп, і в нього мало. Все є. Я вбила їх. Зараз якось тебе довеземо до медпункту.
І що ти зі мною зробиш?
Блін. Це капець якийсь. Мені треба відрегенити, за мною зомбі женеться, я не можу нічого зробити. У мене ніс чухається.
Мене що, болі?
У мене ніс чухається, я не можу його почухати. І я просто від одного зомбі тікаю. Ой, та не тут. Коли цей день я просто нічого не бачу. Мені треба хоч би чуть-чуть відреген.
Я бачу твій нік і чийсь нік, який, який за тобою гониться.
Треба хоч би чуть відрегенитись. Ай! Ні. Це тупо просто було. Ну, це дуже тупо було. Е, лобі нажимай. Ми тридцять сім тисяч проїхали. Ой, ну ладно, буде третя частина, тільки, напевно, без нього. Бо він каже, що не буде вже грати. Ну, це тут, ну якщо б ти не цей.
Можливо.
Це твоя тупість була, що ти мене забувся. Просто до мене в кадр лізеш. Е, ну ладно, всім bye.